Так, доброго дня, 12 липня, 25 рік. Показую, розказую вам про огород. Чим ми займаємося, куди ми тратимо отой час, оте время, яке зостається від винограду. Тому що раніше набагато більше йшло на виноградник. Хотілося, щоб він був чистенький, щоб там не ріс бур'ян, щоб там було все добре, щоб кущі були политі і так далі, і так далі, і так далі. Потім пройшов деякий час, яка пройшла любов, а виноградник остався. І прийшло понімання, що роботи на винограднику дуже багато, прямо дуже багато, а віддача, ну, можливо, я десь не дожимав і так далі, і так далі. Ну, як на мене, віддача не сподобалася мені от того, от тих затрат, і от того примхів і так далі, і так далі. Кожен рік щось по-новому. То у нас їдять оси, то у нас заморозки, то у нас засуха, то у нас оїдіум, то у нас і пішло, і пішло, і пішло. Це всі знають виноградарі, як це все. Ну, є фанати, є фанати, і є в них тільки виноград. То понятно, що у них воно буде і доглянуте, і підгодовано, і так далі, і так далі. Ну, я в тому році 30 кущів плюс вирубав, в цьому році, правда, тільки 3 куща. Ну, йдемо потрошку на те, щоб його було менше. Опять же ж, показую зараз, куди я прикладаю те время, той час, який остався, який би я прикладав на виноградник. Тобто виноградник по мінімуму, аби так, на 3 з плюсом, як кажуть, а може просто на 3 з 5. А остальний час, ось дивіться, зараз покажу. Так, ідемо ми до огорода. До огорода. От тут у нас ростуть кабачки. Кабачки, як я називаю їх голожопі. <laughs> Це ті, що, знаєте, сімена темно-зелені, без оболочки, що не потрібно їх лущити. Оце вони тут ростуть. Тут їх небагато. Потім ось дивимося, огірочки. Огірочки, огірки. Тут у мене раз, два, три, чотири сорта. Терміни посадки 3 зробили тут раніше садилося, потім там далі пізніше, і потім, ну, недавно ще садилося. Не знаю, получиться, не получиться, як воно. Сорта, які тут ростуть, нічим не оброблялися, це буде екологічно чистий продукт. Те саме, то ли по незнанню, то ли я не вважаю, не потрібно його там отим усім підживлювати, бризкати. Як подивишся там у відео, то ми додаємо те, то ми підживлюємо тим, то ми захищаємо тим, а потім слідуюче відео дивишся, блін, щось воно не росте, щось воно йому ще хуже. <laughs> Так може дійсно сюди треба рідше ходити і нічого не те саме. Ну, от тут вони утром уже собиралися, зараз, напевно, 10 година десь сонечко, ну, там воно огірочки цвітуть дуже гарно. Ну, в принципі, оце тільки починаємо деякі сорта Уже є, а деякі ще тільки починають плодоносити, будуть трішечки вони пізніше. Пізніше. Ну, я ж кажу, екологічно чистий продукт. Нічим воно зовсім ні. Тільки земля і не поливалося. Якось з дощами в цьому році більш-менш нам повезло, що там трішечки вони були не засуха. Хоча, бачите, трошки листочки є ураження. Холодні ночі дуже були, отам прямо до 8 до 9 градусів падала ночна температура і не дуже хорошо було. Ну, це огірки. Так, які сорта ми тут садили? Ну, дехто дуже полюбляє современні гібриди, оці всякі. Ми якось більш по-простому, хоча є недоліки. От, наприклад, тут два ряди, оце у нас джерело посаджено, вже ми не один рік його садимо. Потім два ряди у нас тут Ніжинський, потім два ряди Фенікс і один ряд посухостійкий. Оце отакі сорта. Ну, хтось скаже, я вже давно їх вже викинув і не знаю, що це таке. Нам подобається, да, вони недовго лежать, можуть жовтіти, товарний вид може не ідеальний бути, але зато вони дуже смачні, засолки вони гарні. І, ну, не хочеться їсти отой пластмасовий, знаєте, що він красивий, все, як ото в магазині, оті перві, та й тепличні, опять же, багато. Що да, вид у нього є, він лежить, він красивий, він росте. Але вкусові, смакові там ніякі. Або почти ніякі. Тут же ж таки, ти їси оцей огірок, ось ми почали оце джерело їсти, він більш такий ранній, то його хочеться їсти. Во-первых, ти знаєш, що діти, що будь-кому можна реалізувати, що тут немає зовсім, зовсім, зовсім ніякої хімії, понімаєте? Це дуже, я вважаю, хорошо. Так, картошка. Тут для себе в основному, бачите, така вона вже то ли фітофтора, то ли вже вона рання почала пожовтіла, там далі трішки краще. І опять же, ось опять же дивимося, куди уходять мої сили, які б йшли б, напевно, на виноградник, напевно, б на оті 30 кущів, які в мене були, я хотів іще розширятися. Ну, я вирішив, що не потрібно воно. От дивимося, як це все виглядає. Оце те, що я казав, що треба шукати альтернативу винограднику. Вже в тому році, я ж кажу, як я вирубав оті 30 кущів, я вже посадив помідори. Ну, в тому році в мене була більше пропало, пізно купили оцю затіняючу сітку, була дуже жара велика. І фактично, ну, урожай був, ну, так собі. Опять же ж, купувалася в тому році часткова розсада, купована. Це не то, що дорого, це просто виростає не те, що ти хочеш. Мало того, що ти оплачуєш, як би сказати, і думаєш, що от тобі кажуть, божаться, що буде сорт такий, то там, наприклад, розовий якийсь там і так далі, і так далі. А він же ж виростає, блін, або дебарао якесь, або Чорті що, понімаєте, то це проблема. Опять же ж вертаємося і до розсади, що ми виростили в цьому році саме. Це вся розсада вирощена в тій тепличці, що ви бачили. Раз була посіяна, потім ще раз. От отак. І висаджена. Ну, опять же, що я хочу сказати, частково виростає не те, що ти садиш. Це, звісно, як би сказати, неприємно, що ти садиш, написано там буде от такий хороший, хороший. От, наприклад, от бачите, якщо подивитися, деякі ряди накриті сіткою, а деякі не накриті. А чого цей не накритий? А по тій причині, що а що тут накривати, по большому счету? Ось дивіться. Я не кажу, що тут помідорів нема, вони є, але вони отакі. Бачите, величина помідорів. Величина помідорів. Тобто, отут виросло це не те, що купувалося. Це купувалося в інтернет-магазині. Сорт там був, по-моєму, трюфель чорний. Трюфель чорний. Ну, а отут виростає, от ви бачите, отаке. Отаке. Воно дрібне, воно велике не буде, урожайність так собі, ну зато кущі дебелі, бачите, кущі дебелі. Ото таке. Ну, можливо, як там будуть дощі холодно, може воно в кінці, там, в началі осені, воно може щось і зіграє. Так, ну я вам можу трішки показати, наприклад, отут, що я понакривав. Ну, накрито воно, бачите, просто на кущі накрито. Можливо, це не зовсім правильно, по-правильному, можливо, треба було ставити якісь стойки, щоб знизу вітер провівався, потім там під ними те саме, блін. Ну, опять же, вітри були, літають оті всі стойки, тут треба жити потім на ньому. А хоч при мінімальному ході, як би сказати, щось мати. Так, що в нас тут? Ну, тут у нас ось давайте трішки подивимося, які в нас тут помідори. Ну, тут такі кущики, отакі вони ще. Такі вони ще. Не буду прямо там міряти кожний. Середньої величини, напевне, так скажемо. З цієї сторони. Тут ось, по-моєму, сорт це перший раз ми червоний півень. Цікавий теж там, бачите, через сітку такі всі. Ну, навіть буріть один починає, чи що це цікаво. Цікаво, такі кущі. Начіплялись тут багатенько. Багатенько цікаво. Це ж, бачите, почали сіткою спасати, тому що вже я дивився, отам деякі великі помідори, і від оцього сонця ще помідор зелений, і на ньому вже такі п'ятна починаються. Типа як ото на виноградові вже ото поприпікало, оце і на помідорах таке робиться. Отут трішечки не хватило. Це такий буде експеримент. Оце у нас без сітки кущик. 4 кущика тут. Ну, поки держаться і без сітки. І тут такий самий сорт. Оце два ряди, оце під сіткою.
Це так ми виборочно це все понакривали. Тобто найпростіше ми цю сітку 100 метрів рулон на 4 перерізали по 25 метрів. Потім просто береш бутилку, води налив. І отак бутилки, отак вони держать. Можна більше бутилок, можна менше. В тому році пробували палички, до паличок прив'язувати, хороші вітри. Все це літало, сітка пошкоджувалася від вітра, і воно дерло його. Вирішили, що не нужні ті ці. Бачите, які гарнюні. Будемо надіятися, що таке в них вийде визріти, поспіти. Це такі отам он цікаві. Ну, от є сорта цікаві і урожайні, а є одна бадилка. Отак дивишся, бадилка і все, блін. Отут цікавий сорт. Це ми другий рік його вирощуємо. Наміб називається. Він ранній. Вони такі форма, в них сердечком трішечки. Такі рясненькі, ну, фітофторою поражаються, і сам облистяніння куща слабеньке таке в нього. Хоча, бачите, вони вже починають трішечки. Рано вони були. Це перві, які ми ще спасали, як приморозок був, я вам показував, це агроволокном ми накривали цю розсаду. То такі вже вони аж буріти трішки починають. І такі урожайність у них хороша, форма помідора хороша, вони такі, ну, не дуже дрібні, середненькі. І хорошо поначіплювалося. Ну, трошки фітофтори вони бояться. Це ми їх понакривали. А отам ж, дивіться, бадилка самошедша, урожай так собі. Оце куди ми свої сили вкладаємо, бачите. Мотоблочили, маленький мотоблок Олеомак, міжряддя. Тут були вужчі, тут ширше, щоб трішечки провівався вітер. Ну, там, як воно буде, чи дасть їм поспіти, чи ні. Ну, будемо надіятися, що, як би сказати, оцей труд, який всієї сім'ї, недаром пропаде. А який же ж буде виход? Тут цікаві також кущики, це, по-моєму, волгоградський. Ну, тут не так багато і помідорів. Не так багато. Ну, вони крупненькі, сам кущик такий, бачите, цікавий. Так вони такі не розвалюються, вертикально стоять. Ну, ще вони будуть рости. Ще будуть рости. Цікаві помідори, що листя як у картошки. Це мікадо. То в тому році я садив мікадо розовий, то мені сподобалося. Зараз не покажу вам, бо він десь накритий під сіткою. А можливо, тут, ну, тут вони садилися, ті раніше садились, ті пізніше садились, що ну, десь більше, раніше помідори, десь пізніше.
То Мікадо цікавий сорт. Оце він Мікадо. Бачите, листок широкий. І такий должен крупний помідор бути, урожайний, опять же ж. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, оце так ми працюємо і віримо в те, що щось тут виросте. І також, ну, хочеться свого, тому що ви знаєте, яке воно покупне. Я оце дивлюся, скільки роликів, що люди повиїжджали за кордон, і там же ж привикли до наших фруктів, овочів, то кажуть, це зовсім не те, що ми їли в Україні. Зовсім по смакових відчуттях, очима ти бачиш, що це огірок, що це помідор або ще там щось. А смаку ж нема ніякого, або це якась пластмаса, або ж як часто м'ясо у нас, як би сказати. Ну, опять же ж, тут нікого й винить, тому що клімат, земля, сорта, тоді буде воно смачне. Що бачите, що треба попробувати отого поганого, щоб понімати, яке воно. От, напевно, як ти з дитинства знаєш оцей смак, що ти його пробував і їв, то ти понімаєш. А якщо ти, наприклад, виріс на отакому вже тепличному, пластмасовому, безвкусному, то, напевно, ти вважатимеш, що вже воно таке і повинно бути. Так само, як візьми окорочок отой з магазина і домашню курочку. Це ж два різних м'яса, а є люди виростають тільки на отих купованих курочках, на антибіотиках, на стимуляторах і так далі, і так далі. Отож люди, соответственно, ж подивіться, там в Америці ходять 2 на 2. Тому що ж, бачите, там кругом гормони, кругом усилителі вкуса і так далі, і так далі. От тут такі історії. Ну, опять же ж, приходимо до того, що не кожна людина, не кожна сім'я може дітей і прогодувати, і вигодувати отакою домашньою їжею. Тому що потрібно набагато більше коштів, щоб його купити качественне. Опять же ж, іноді ціна не гарантує, що воно буде більш теж полезне, качественне, що туди не накидали якоїсь хімії, тому що кожному хочеться, щоб воно в тебе виросло найбільше, найкраще, найраніше. А потрібно приміняти всякі гадості. От, наприклад, я дивився пару роликів оце в Ютубі, що, ну, мене удивило, чи як, що люди посадили помідори, і потім вони, ну, удивляються, здивовані, що вони не ростуть, вони боліють, у них вершки загинають. Каже, я вже його і підгодував тим, і дав йому тому, і полив, і все. А вони скручуються, а потім починають в коментах писати, виясняти, що подібні ситуації в людей. А оказується, часто ще що? Гербіциди. Ми ж не хочемо там траву сполоти, скосити, перекопати, а хочеш побризкав, вона вся почерніла гербіцидом і це.
А оказується, починають розбиратися люди, а гербіцид може срок дії бути до 3 років. Тобто, наприклад, ти там картошку або щось побризкав в цьому році і думаєш, о, все хорошо, там немає бур'янів. На той рік садиш помідори, а той гербіцид ще буде в почві і буде угнітати оці помідори, оту кореневу систему, і отак воно буде боліти, а ти його туди калієм, бором, там іще чимось і так далі, і так далі, і так далі. Ну, як би сказати, я до чого, що людина сама гробить оту землю, а потім здивована, а що ж таке, а нам то за що, понімаєте? Що треба таки фізично працювати і приходимо до того, що хай його буде менше, але воно буде виполено, воно буде хімії менше і так далі, і так далі, і так далі. А хочеться так раз-два, і щоб було багато всього і так далі. Ну, от таке відео. Хто подивився, додивився, дякую. Діліться, що у вас як, чи сподобалося, чи ні. Хочу попросити, щоб підписувалися, ставили лайки, коментували. Воно, в принципі, не дуже й потрібно мені. Я викладаю відео не щоб заробити. Просто приємно, що твій труд, твій якийсь досвід не просто пропадає. Напевно, в першу чергу, відео це для того, що люди, які працюють на землі, які дивляться, вони розуміють оцей весь труд, що я показав, це не просто красива картинка, а дійсно, скільки треба було зробити, щоб ця картинка була. Так, ладно, всім дякую, успіхів, до побачення.